Цивільні не мають права використовувати військові патрони. Тому що у них в кулі сталеве осердя, воно має непрогнозований заброньовий ефект, а також погану експансивність. Більшість зброї, яка є на руках у цивільних, це мисливські карабіни. І так, у випадку, якщо ви будете використовувати військові набої, вам може прийти юридична атата.
Десять год тюрми, блядь.
Але це треба ще доказати. Якщо ви їдете на полігон або іще куди-небудь і маєте з собою військові патрони, як хтось може доказати, що це військовий набій? Дуже просто. Є клеймо, а також сталеве осердя в кулі, яке магнітиться. Але не так все просто. Для початку, клейма бувають різні, про це трішки пізніше. І визначити, чи це військовий патрон, чи цивільний, ніхто вам гарантію не дасть. Та й, чесно кажучи, далеко не всі на блокпостах розбираються, де яке маркування на набої. Є простіший метод – магніт, але знову ж таки, чотири військових набої калібру п'ять п'ятдесят шість. Магнітиться, магнітиться, магнітиться. Упс. Дійсно, якби все було просто, на цьому відео і завершилось. Але ні, сьогодні ми розбираємося у різниці між військовими набоями і цивільними на каналі Ballistica, і це ми будемо робити на моєму улюбленому триста восьмому Вінчестері. А в чому ж таки дійсно різниця між військовими набоями і цивільними? Якщо дивитися зовні, то здебільшого ми орієнтуємося на клейма. У випадку, якщо на гільзі написано триста восьмий Вінчестер, то це, скоріш за все, цивільний набій. У випадку, якщо на ньому військове клеймо, тобто коло і всередині хрестик, або, як в деяких випадках, дата виробництва і завод-виробник, то це військовий набій. Всередині різниця полягає в тому, що у військових набоїв здебільшого сталеве осердя, натомість всередині цивільних куль м'який свинець. Але не зовсім. Що ми маємо в реальності? Ось дивіться. Цивільний патрон Federal сто сімдесят п'ять грейн, жодним чином не магнітиться, на гільзі триста восьмий Вінчестер, все окей. Цивільний набій. Військовий набій. В кулі сталеве осердя, клеймо військове, військовий набій. Цивільний патрон. Клеймо триста восьмий Вінчестер.
Це Барнаульського патронного заводу. Вони пихають в мисливські набої сталь замість свинцю. І це цивільний набій, куплений в магазині, до речі, ще до повномасштабки. Ржаку хочете? Soft point. Експансивний. Та-дам! Отак от. Типу, що, блядь? Як? Також клеймо триста восьмий Вінчестер, але сталь всередині. І при цьому е, це цивільний патрон. Продається, ну, в збройних магазинах е, вільно. Тепер військові патрони. М сто вісімнадцять Л Р. Ті, хто шарять, я думаю, вже знають, який буде результат. Військовий патрон, взятий з військової упаковки у снайпера, військовослужбовця, якому набій видала держава. І ще один також набій, снайперський. А-а-а. А ось вам, будь ласка, військове клеймо, коло з хрестиком. І також ні черта не магнітиться. Тому, якщо коротко, чим відрізняються військові набої від цивільних? Військові набої закупає Міністерство оборони, а цивільні набої пройшли сертифікацію. Як, не питайте. От і все. Орієнтуватися на магніт або на клеймо абсолютно безперспективно. І наостанок, вишенька на торті. Дивіться, яка краса. Я думаю, не треба пояснювати, що значить чорний носик. Але при цьому дивимося на гільзу і бачимо там клеймо триста восьмий Вінчестер. Це не означає, що набій цивільний. Це означає, що завод, який виготовляв ці набої за замовленням Міністерства оборони, робив просто на своїх стандартних гільзах. От і все. У цивільних набоїв м'який свинцевий куль. Натомість всередині цивільних набоїв е- м'який серцевий.